На вібростенд приїхала до нас Toyota. Дивимось, розвал проїхала. Це плита розвалу, вона навіть не здвинулась. Зараз машина заїхала вже на сам вібростенд. Тут перевіряються амортизатори та подушки двигуна. Майстер включає сам вібростенд та під час діагностики буде дивитися, як відпрацьовують подушки двигуна, чи потрібно їх змінювати, чи вони ще послужать. Машина вже готова до початку діагностики, і майстер вирішив запитати, які проблеми є ще з машиною.
Є стук з якої сторони?
Майстер почув, що потрібно знайти стук десь з передньої частини та задньої, і включає вібростенд для початку діагностики. Детально дивиться за подушками, як вони відпрацьовують, а вібростенд сам показує вже, в якому стані знаходяться амортизатори. Якщо позначка більше тридцяти, амортизатори вже потрібно замінювати. Тобто оцінка їхня вже буде на троєчку. На, якщо буде тут сорок, то значить амортизатори взагалі убиті. Лівий амортизатор тут вісімнадцять показує, це значить амортизатор лівий в ідеальному стані. Зараз перевіряємо, дивимося на правий. Правий зараз показує поки що тринадцять, це значить діагностика не закінчилась, тому що це дуже мало. І зараз зачекаємо трішки і подивимося, який вже буде остаточний результат правого амортизатора. вісімнадцять також, значить вони ідеальні. Після цього майстер буде перевіряти подушки двигуна.
Бач, пише, розпочати тестування. Все, тепер я можу провірити подушки.
Ага.
Я включаю праву і ліву сторону, дивимося на двигун. Бачиш, що робиться з двигуном?
Ну там зліва, да, там так?
Оця, поду... да, оця подушка є погано.
Спочатку я не зрозумів, чому вона є погана.
Так.
Наче двигун майже не двигається, але якщо придивитися дуже детально, то саме зліва, з лівого боку низу, він максимально сильно вібрує.
А як ти її поп... А як ти її попробуєш? Ти можеш подивитися, от зараз тобі покажу. Зараз будеш бачити, як, як працює ця, а як працює ця. Вони зараз дві працюють. Бач?
Да, да, вона прям трясеться, я сьогодні.
От ця подушка є погана.
Тут майстер виявив, що права подушка не дає ніякої вібрації, а велику вібрацію видає ліва подушка. Діагностику подушок тут закінчено.
Перейдемо перевіряти стойки стабілізатора і рульову колонку. Так. Стойки стабілізатора. Кладу руку на неї і включаю вібростенд.
Угу.
Хитай!